Яскравий Hyundai Tucson до нас приїхав на комісійний продаж. Це 2018 рік, повний привод, оптика лінзована з протитуманками на оригінальних дисках легкосплавних. Дуже яскрава, буде виділятися в потоці ця машина однозначно. По салону тут у нас водійське сидіння з електроприводом, тканина з підігрівами передніх сидінь. Також у нас мультируль, також у нас 4 електросклопідйомника, електропривод дзеркал. Пробіг в милях 67 705 миль, це орієнтовно 108-110 тисяч кілометрів. Великий екран, є камера заднього виду, Apple CarPlay, Android Auto також присутні, відповідно, у вас буде завжди навігація під рукою. Гідротрансформаторна коробка передач, вибір режимів руху, повторюю, це у нас повний привод, навіть є умовні блокування. Стан салону ви бачите самі, досить доглянутий автомобіль, в ньому ніколи не курили. На задньому ряду місця також достатньо, в комплекті у нас тут є килимки і в подарунок сонцезахисна шторка від попереднього власника. По багажнику також місця дуже багато. Він у нас, до речі, із шторкою, це дуже велика рідкість. І маємо також набір інструментів. Домкрат, докатка, все присутнє. Машина знаходиться в Києві, можливий тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, 5. Для всіх бажаючих, ось вам його VIN-код. Натискайте на паузу, забивайте на бікфаксі. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.